Всім здорово, з вами Рома, і коротше, дивіться, це дуже старий глечик. Да, він трошки такий грязний, але нічого. І паутині, але це нічого. Дивіться, які візерунки тут. Це глечик моєї прабаби, але моя прабаба померла десять років назад від старості. Їй було вісімдесят дев'ять років, а якщо вона була жива, то їй було сто, представляєте? Якщо вона була жива, то, їй бу- то вона була б довгожителькою, дивіться. Ну. Я не знаю, чи це моя прабаба зліпила, чи хто це, але цьому гре... ну, кажу, гре, це е, хотів сказати гречику. Ну, цьому глечику має виповнитися йому десь приблизно п'ятдесят років, да. Приблизно десь так. Він дуже старий, він до мене і до моєї мами, і до моєї тьоті появився. Баба вже була, ну, такий. Ми його очистимо скоро. Помиємо, і буде такий чистий він.